Діти, тема сьогоднішнього уроку – Великодні писанки. Подивіться, які красиві писанки ми бачимо на малюнку. Зараз послухаємо легенду. Коли Ісус Христос ходив зі святим Петром по землі, то вони проходили через одне село, а там невірні були. Злі люди. Побачили вони Христа та й почали камінням, глиною, землею кидати в нього. І як торкнеться камінь Ісусової одежі, зробиться з нього писанка. Торкнеться глина, обернеться на крапанку. А як торкнеться земля, то перетворюється на крашенку. Святий Петро позбирав усе то, усе то до кишені, а пізніше людям роздав. З того й пішов звичай розфарбовувати яєчка до Великодня. А тепер загадка. Відгадайте. Писанку розмалювали, паски добрі напекли, хату гарно всю прибрали. Якого свята чекаємо ми? Так, звісно, діти, всі ми знаємо, що ми чекаємо Великодня, коли ми пасочки печемо, яйця розфарбовуємо, в хаті прибираємо, йдемо до церкви і святимо і пасочки, і яйця, і інші продукти харчування. Ось, йдемо до церкви, а потім е, святкуємо величезне свято. Люди один одному кажуть: «Христос воскрес!» А відповісти треба: «Воістину воскрес!» Ще загадка. Сонечко грає і щебечуть пташки. Прикраса столу червоні яєчка, крашанки. Ось ми бачимо на малюнку покрашені яєчка, це крашанки. А коли ось на яєчках е, отакі дряпають е, ножиком або гострим предметом е, малюночки, називають дряпанками. Ось ми бачимо курочка і півник, соняшники, пташечка. Ось такі малюнки, дряпанки на яєчках.
Зараз ми розглянемо, які різновиди прикрашання пташиних яєць. Крашанка. Крашанка – це зварене яйце, зафарбоване в один колір. Ось ми бачимо різнокольорові, красиві яєчка крашанки. Дряпанка. Те, що ми ось зараз бачили, дряпанку на пофарбованій одним тоном поверхні яйця гострим предметом, голкою, шпилькою видряпують узор. Так, крапанка – це писанка з крапками одного або кількох кольорів. Ось ми бачимо або один колір, або багато кольорів. Отакі е, крапочки наносять на яєчка. Мальованка. Мальованка яйце розмальовано фарбою за допомогою пензлика. Те, що ми з вами можемо зробити, да, взяти гуашеву фарбу, зафарбувати яєчка і намалювати малюнок. От ми бачимо, калина намальована, це мальованка, а писанка – яйце декороване традиційними символами, які пишуться за допомогою воску і барвників. Бачите, які складні геометричні малюнки, красиві, намальовані на писанці. Діти на яйцях не просто малюють малюнки, вони мають символи. Ось ми бачимо, сонечко намальовано. Сонце – це символ Бога. Ось таке сонечко. Сонечко може таке бути геометричне, складатися з геометричних форм. Олень, олені малюють на яєчках, пташечки, зозульки. Це символи любові. Малюють також берегиня, символи багатого врожаю. Бачите, от символи багатого врожаю – це берегиня, півень, квіточка, смерека, гілочка. Ось ми бачимо стилізована смерека, квіточка, півничок, берегиня. І ось іще ріжки малюють.
Чому малюють ріжки? Корівки, ове, корівки, вони мають ріжки, да. Ну, і хто, хто нам дає молочко, творожок, корівки, да, щоб вони теж були здорові. Соняшник, соняшник нам дає е, насіння, дає олію. А грабельки, діти, це не просто, це ще символ води. Ми знаємо, без води нема е, життя, все потребує водичку. Да, безконечник, без, безкінечник – це нескінченність життя. Одне покоління, інше покоління, да. І так нескінченність життя. Ламаний хрест ми читаємо, правда, тут ми не бачимо ламаний хрест, но знак святого вогню, сонця і вічного руху. Малюють також на яйцях дерево життя. Дерево малюють, це образ живучості, Божої ласки. Зірочки, ось теж можна намалювати. Це символ неба. Доріжки. Доріжки, ну це такі лінії, доріжки. Це символи вічності. А коли малюють драбинки, драбинки – символи пошуків кращого життя. Найулюбленішим мотивом, який зустрічається на писанках всіх регіонів, є безконечник, що символізує вічність. Так, ось ми бачимо яєчка, он, крапанки, квіточки намальовані, олені. Ось коли бажають парі жити в любові, злагоди, злагоді і безконечники. Бачите, які красиві гілочки, смереки намальовані. Кожен колір, діти, має значення. На Великдень люди дарують один одному яєчка. І от що символізує колір? Символіка кольору – це неповторне своєрідне поєднання барв, характерних для кожного регіону України. Жовтий колір, от наш прапор жовто-блакитний, да. І е, він символізує цей колір достаток, врожай, місяць і зорі, да, врожай. Е, бо всі ми чекаємо врожаю, щоб земелька наша нагодувала всіх нас. Блакитний колір – це небо, повітря, побажання здоров'я і водичка, да, яка всіх нас напуває і землю матінку, і людей, і тварин. Білий – це чистота, світло. Червоні яєчка, червоне – це символізує радість життя, любов, побажання любові, радості життя. Яєчки фарбують в коричневий колір. Коричневий символізує, це символ мати землі, щедрість для людини. Да, матінка земля, вона коричневий колір має. Зелений колір, колір весни, воскресіння природи. Ось природа прокидається, з'являються зелені листочки. І навіть чорний колір теж символізує земні надра. Бо з землі добувають нафту, а з нафти виробляють бензин, газ добувають, газ опалює наші будинки, вугілля добувають, залізну руду, з залізної руди роблять металичні машини, ну і багато всього ми знаємо, роблять з заліза. Ось такі символи. А тут ми бачимо, як поетапно можна намалювати яєчко, щоб воно було рівненьке, симетричне. Ось, ось такий намалювати прямокутничок, поділити навпіл, бо яєчко наше симетричне, потім провести горизонтальну лінію, це лінія, де яєчко найширше. Потім плавненько ми з'єднуємо всі ці лінії. Ось, коли у нас яєчко вийшло гарненьке, ми оці допоміжні лінії можемо витерти. І починаємо яєчко прикрашати. Ось, тут, бачите, ламана лінія, ламана лінія з крапочками, і яєчка розфарбовані в різні кольори. Ви можете от так, як тут, яєчко розфарбувати, розмалювати. Ось приклади. Ми бачимо теж ламана лінія, хвиляста лінія доріжки. А можемо приклади, які ми розглянули. Сьогодні на уроці, тема сьогоднішнього уроку була Великодні писанки. Ось ми бачимо, як розфарбовують яєчка, Ми з вами дізналися, як святкують Великодень, да? Пасочки пекуть, яєчка розфарбовують. Дізналися, які різновиди прикрашання яєць до Великодня, дізналися, що таке крапанка, писанка, дряпанка. Да? Дуже цікавого ми дізналися на уроці. І, на, і зобразимо яєчко, намалюємо теж. Можемо на аркуші паперу намалювати яєчко, а можемо яєчко розфарбувати, бо вже у неділю у нас буде свято Великодня. Ось. Бажаю всім успіхів і здоров'я, щастя, всього самого найкращого.